Сьогодні і вчора запрошували нового керівника, точніше сьогодні хотіли би бачити нового керівника Служби безпеки України, а вчора нового міністра оборони України. На жаль, вони не з'явилися на наші комітетські засідання. Очевидно, що є багато питань. Комітет не розглядав і з комітетом ніхто не консультувався щодо тієї кандидатури. Але знову ж таки, з огляду на біографію чи на прогалини в біографії, суспільство цілком може далі бути така оцінена думка, що є квота Москви в уряді Азарова. Ця квота включає в себе гуманітарний блок і силовий блок. Ми бачимо, що на зміну одному екс-громадянину Росії приходить інший екс-громадянин Росії, інших якихось фахових якостей, чого б саме ця людина мала стати. Ми маємо спецслужбу, вона працює роками, є заступники керівника спецслужби. Зрозуміло, що є якийсь кар'єрний ріст. А тут людина, яка вчора була громадянином Росії, перед тим обов'язково займала керівну посаду в Донецьку, сьогодні очолює Службу безпеки України. Відповідно, отут вже у мене є певні політичні питання, тому що як представник «Свободи» я вважаю, що без проведення політичної люстрації, тобто без того, що від всіх керівних посад, особливо в сфері, що стосується нацбезпеки і оборони, не будуть усунуті люди, які співпрацювали з органами КДБ чи органами, чи був в номенклатурі КПСС, без того збудувати нормальної держави, незалежної, неможливо. З такою ситуацією нас ніколи не візьмуть в НАТО. Бо ті люди, які співпрацювали в КДБ, які до 98-го року служили в Росії, на них ніколи не можна буде покладатися, як на тих, хто не стане, умовно кажучи, хто не може співпрацювати з силовими структурами сусідніх держав.
Ну, дивіться, до 90.